Кулінарія – це не просто вміння готувати, а вміння готувати смачно і красиво. Повар – це той самий художник, тільки майстерню йому заміняє кухня, а замість картин він створює страви. У його руках звичайні продукти перетворюються на шедеври. Від бухгалтера до професійного кондитера, а від кондитера до шеф-кухаря кухні. Саме такими стежками крокує героїня сьогоднішнього випуску – Ганна Кочаш.
Кондитер я аматор, за станом душі кондитер. Мені хотілося зі шкільних років дуже бути кондитером, але ну, моїм батькам було шкода мого інтелекту. Кондитер іде завжди навчатися у профучилище, да? А мені потрібна була вища освіта, хотілося стати в цьому житті кимось. А потім, коли ти вже і здобув освіту, і ти розумієш, що ти не на своєму місці, коли ти працюєш з цифрами, я почала це, я не можу сказати, що там з шістнадцяти років, з двадцяти, з двадцяти трьох років я почала готувати десерти, і перший мій бісквіт був катастрофою. Там просто вулкан Везувій, і ну, не, нічого не дається просто. Але коли ти потрохи, потрохи робиш, займаєшся цією справою, я зрозуміла, що треба вивчити базу, що треба вивчити оті креми і оті бісквіти, і потім розуміти, як їх, ну, це теж математика, як їх складати між собою, ці вкуси, куди, що можна додати. І я почала працювати на себе, потім співпрацювала з кафе а, в Покровську і в Мирнограді.
Ганна зазначає, що завдяки своєму немалому матеріальному внеску у навчання вона стала професійним кондитером.
Курси були, курси були без цього ніяк, адже зараз майстер-класи різні. І сама я майстер-класами, в мене не було часу, щоб давати свої майстер-класи, хоча вже була певна база, і в мене є що розповісти, показати, тому що ну, ну, воно ж <laughs> накопичилося за роки. І було навчання у Києві, я дуже за нього вдячна керівництву. Я їздила до Києва, і це була різдвяна випічка, Дякуючи їй, ми готували і штолени, і інтересний такий і цей Наполеон з корицею, наш бестселер, да, привезений звідти. Коли ти їдеш навчатися за свої, за свої кошти, я також, якби я одного разу не зробила такий внесок в свій розвиток, я самостійно закінчила, оплатила, закінчила, да, курси дієтичні, безглютенові, безцукрові десерти. Мені це було дуже цікаво. Це, ну, не дешево, скажімо так, дорого, дороговартісне навчання, але дякуючи йому я зрозуміла, як працюють продукти. Мені просто було цікаво, як можна приготувати солодке без цукру або без глютену, без муки, що туди кладуть. Ну, от, це просто цікавість, і я достатньо успішно закінчила, маю базу. Тут я можу приготувати без цукру, без муки. І дякуючи цьому навчанню, коли я почала в інстаграмі розкручувати свої десерти, мене побачила наша директор Вітязь Надія. Вона в мене зробила замовлення на дієтичну ковбасу. Вони її всім колективом продегустували і запросили мене на роботу до бульвару.
Із початком бойових дій багато мешканців евакуювалися у безпечніші регіони і продовжували працювати там. Роботу кондитера можна знайти майже будь-де. Тож чому Ганна вирішила повернутися до рідного Покровська і продовжити свою справу тут?
Одного часу, коли був такий масовий психоз, це був квітень, і всі масово виїжджали, я теж виїхала. І чому повернулася? Тому що закінчилися гроші, по-перше, да? Це у багатьох, хто зараз повернувся, скінчаються кошти, на жаль. А також я відношусь, відношу себе до тієї категорії людей, яким не все одно. Мені не все одно, чим я займаюся. Мені дуже важливо бути корисною. І, мабуть, коли ти усвідомлюєш, що праця, яку ти сьогодні виконуєш, ти б її робив безкоштовно, мабуть, це твоє. І мені дуже хотілося бути потрібною. Я побачила, що тут треба навести лад, і я це можу маленькими кроками. А друге, це кругом всюди добре, де нас немає. Ось це точно. Я теж поїздила, побачила, як як, як працюють заклади, яке там обладнання, який посуд. Це ж просто кошмар. То і коли ти від'їдеш, побачиш, потім повертаєшся і бачиш, що в тебе, ти це цінуєш в три рази більше, і ти хочеш Ти хочеш дати результат, щоб, щоб це розквітнуло. Чому? Тому що зараз і наші працівники, і гості нашого закладу, вони ж психологічно також відволікаються, дякуючи праці. І я також. Ми живемо оцим от ділом, оцею справою, стравою. Ми віддаємо людям частинку себе, і нам воно повертається. Це дає якусь рівновагу, впевненість в собі, впевненість в собі.
Готування обідів для переселенців досить далеке від високого кондитерського мистецтва. Як кондитер з великим досвідом зміг перелаштуватися на варіння борщів та ліплення вареників?
Коли прийшлося починати спочатку, то це реально було спочатку. Мені, е, мені довелося навчитися самій і навчитися е, цьо, цій справі е, наших працівників, дівчат, які зараз е, професіонали, працюють стабільно на кухні і дають гарний результат. Це е, смачна, якісна і наголошую на тому, що це доступна їжа на цей час, тому що до нас може завітати любий гість з любим бюджетом і якісно відвідати першу страву, другу страву. Хочеться наголосити, що навіть в цей складний час бульвар не, ні на день не зупиняв своєї праці. Одного часу годували більш переселенців, їздили на вокзали, кормили, займалися благодіяльністю. Потім, коли більшість людей почала повертатися, з'явився попит, нам треба було щось запропонувати. І ми почали з простих страв, почали з українського борща, потім наліпили вареників, потім пельменів. І так пішло, пішло, пішло.
Також у майбутніх планах бульвару відновлення зони «Світ», де відвідувачі зможуть покуштувати вишукані кондитерські вироби.
І також в планах це солодка наша справа, солодка наша страва, тому що ну, я не можу оминути цей шлях. Я готова е, знайти команду, я готова навчати, передати свої знання. Тому я періодично так, е, я стаю і щось от для свого такого заспокоєння беру е, до руки кондитерський мішок, і коли є час, коли є час, я щось створюю. І це наш ось бестселер посеред солодощів, це меренговий рулет, за ним от просто черга. Коли він у вас буде, коли ви його приготуєте, тому що ну, це ж це космос, це так смачно. І дуже хочеться, щоб ніша світ запрацювала, щоб люди приходили, пили каву, їли свої тістечка, наші бестселери, тірамісу, снікерси і щось створити нове.
Чого тільки, тільки коштує наш Наполеон з яблуками, різдвяна випічка. Ми, я коли з'їздила на навчання до Києва і привезла цей рецепт, це ж було щось неймовірне. Багато гарних відкликів в інтернеті на наші солодкі страви. Ну, я ж знаю, що то був за красний бархат і що то був за лавандовий торт. І ці смаки, ну, ми їх обов'язково повернемо.
Цифрові підрахунки або ж кондитерські вироби високої якості. Кожен сам обирає, у якому напрямку йому крокувати, адже власний шлях у кожного свій.